Вправа двісті дев'яносто сім. Розв'яжіть за допомогою рівняння задачу. Тут є дві задачі. Спочатку прочитаємо і зробимо першу задачу. Оленка задумала число. Якщо до цього числа додати сорок три і отриману суму відняти від числа дев'яносто шість, то одержимо двадцять п'ять. Яке число задумала Оленка? Ну, як правило, подібні задачі розв'язуються таким чином, що невідому величину позначають літерою х, ту величину, яку у нас запитують в даному випадку. Давайте так і запишемо. Нехай, нехай Оленка, Оленка задумала, задумала число х. Добре. Тоді за умовою. Ну, а тепер нам треба записати рівняння, що пов'язує все те, що сказано в умові. Читаємо. До, якщо до цього числа додати сорок три, тобто якщо до х додати сорок три, так, і отриману суму відняти від числа дев'яносто шість, то ми пишемо тоді дев'яносто шість мінус оцю суму, то одержимо двадцять п'ять. Пишемо, то це дорівнює двадцять п'ять. Ну що ж, чудово. Виходить, що нам треба знайти тепер, чому дорівнює х, щоб у нас ліва частина дорівнювала правій. Ну що ж, як знайти невідомий від'ємник х плюс сорок три? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х плюс сорок три це дорівнює від зменшуваного або дев'яносто шість треба відняти різницю або двадцять п'ять. Ну, добре. дев'яносто шість мінус двадцять п'ять. дев'яносто шість мінус п'ять це буде дев'яносто один, а дев'яносто один мінус двадцять це буде сімдесят один. Записуємо тоді, що х плюс сорок три це дорівнює сімдесят один. Це дорівнює сімдесят один. Ну добре, тепер як знайти уже невідомий доданок х? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х у нас дорівнює від суми або сімдесят один треба відняти сорок три. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик віднімемо. сімдесят один, пишемо сімдесят один відняти сорок три. Віднімаємо.
один мінус три не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус три це буде вісім. сім, забрали одиничку шість, шість мінус чотири це два. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює двадцять вісім. Пишемо х дорівнює двадцять вісім. Ну, що це означає? Це означає, що Оленка у нас задумала число двадцять вісім. Ну що ж, ми готові записати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, яке число задумала Оленка? Пишемо двадцять вісім. Добре, все, ми розв'язали першу задачу. Переходимо до другої. У Буратіно було сімдесят чотири сольдо. Після того, як він купив собі підручники для школи, тато Карло дав йому двадцять п'ять сольдо. Тоді у Буратіно стало шістдесят вісім сольдо. Скільки сольдо витратив Буратіно на підручники? Ну що ж, давайте аналогічно ми невідомою величиною х позначимо, скільки витратив Буратіно на підручники. Записуємо. Нехай, нехай Буратіно, Буратіно витратив, витратив на підручники х сольдо. Х сольдо. Ну добре, якщо він витратив х сольдо на підручники, то давайте тепер запишемо тоді за умовою, за умовою. Ну і нам треба записати рівняння, що пов'язує з собою х і всі величини, що є в цій задачі. Читаємо. Було сімдесят чотири сольдо. Після того, як він купив собі підручники, тобто він витратив х сольдо, то ми пишемо сімдесят чотири мінус х. Так. Отже, після того, як він купив собі підручники для школи, тато Карло дав йому двадцять п'ять сольдо, тобто у нього стало на двадцять п'ять сольдо більше. Пишемо плюс двадцять п'ять. І у нього стало тоді шістдесят вісім сольдо. Пишемо, і це дорівнює шістдесят вісім. Так, добре. Отже, ми написали рівняння, тепер ми маємо знайти невідому х. Спочатку знайдемо невідомий доданок сімдесят чотири мінус х. Як його знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо сімдесят чотири мінус х. Це треба від суми шістдесят вісім відняти двадцять п'ять. Ну що ж, давайте міркувати. шістдесят вісім мінус п'ять це буде шістдесят три, а шістдесят три мінус двадцять це буде сорок три. Тобто записуємо, що сімдесят чотири мінус х це дорівнює сорок три. Ну, добре. Тепер, як знайти невідомий від'ємник х? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х дорівнює від зменшуваного або сімдесят чотири треба відняти різницю або сорок три. Це також можна зробити усно. сімдесят чотири мінус три це буде сімдесят один, а сімдесят один мінус сорок це буде тридцять один. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює тридцять один. Ну що це означає? Це означає, що Буратіно витратив на підручники тридцять одне сольдо. Записуємо тоді відповідь. Отже, скільки витратив Буратіно? Пишемо тридцять одне сольдо. Ну що ж, ось таке завдання. Ось так можна розв'язувати задачі за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.